Директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш демонструє сучасний котел з цифровим управлінням. Всього встановлено 20 таких блоків. Кожен має потужність 120 кВт. Обладнання забезпечуватиме теплом центральну міську лікарню та прилеглі багатоповерхівки. Модернізація обійшлася підприємству у майже 6 мільйонів гривень. Роботи проводять за власні кошти. Як кажуть в організації, вдасться значно зекономити витрати на електроенергію та природній газ. Перші результати реконструкції презентували міському голові Ользі Попенко. Очільниця міста особисто відвідала об'єкт.
Відповідно чинного законодавства, кошти за тепло, за воду, за газ, за світло, за вивіз сміття для нашої центральної міської лікарні, для дитячої лікарні, для наших сімейних лікарів, для нашої стоматологічної лікарні передбачається щороку у міському бюджеті. Ці кошти ми завжди сплачуємо в повному обсязі, бо ми розуміємо, що нам треба створювати усі умови для наших хворих. Для центральної міської лікарні це найбільше передбачається коштів. На 2025 рік у міському бюджеті передбачено близько 20 мільйонів гривень. На сьогодні ця котельня, яка обслуговує нашу центральну міську лікарню, проводить досить масштабні роботи. Відбувається реконструкція котельні.
На цій котельні будуть встановлені сучасні котли, які дадуть змогу працювати без обслуговуючого персоналу. Вона буде працювати, ця котельня, в автоматичному режимі, тобто в залежності від зовнішнього повітря вона буде регулювати температуру теплоносія і подавати це тепло до міської лікарні.
На котельні встановлять і енергоефективне насосне обладнання.
Роботи тривають, тобто вони вже котли встановлені, зараз буде обв'язка димоходів, насосного обладнання і всіх мереж, щоб їх під'єднати до мереж, які йдуть до самої міської лікарні.
У новому опалювальному сезоні котельня працюватиме автономно. Якість послуг значно покращиться, говорять на підприємстві.
При цьому буде економія і енергоносіїв, і фонду заробітної плати, тому що тут не буде обслуговуючого персоналу, а саме операторів котельні. Буде тепліше, зрозуміло, тому що обладнання все нове, і коефіцієнт корисної дії цих котлів він вищий від тих котлів, які стояли. Тут стояли зараз, раніше опалювали котли НІСТУ 5, це котли, яким по 30-50 років.
Андрій Гавриш зазначає, реконструйована котельня забезпечить стабільність та більш ощадливе використання ресурсів. Підсумовує, реалізувати важливий проєкт не вдалося б без підтримки міської ради.
Я хочу подякувати міському голові і депутатам міської ради, тому що у нас є на сьогоднішній день підтримка, це 4% ПДФО, які виділяються з міського бюджету. Ми ці кошти використовуємо для енергоносіїв, а це дає можливість нам, вивільняються кошти, які ми можемо вкладувати в модернізацію своїх об'єктів.
Комунальники покладаються не лише на підтримку керівництва громади. Вони самі ініціюють проєкти та залучають багатомільйонні донорські інвестиції.
Я неодноразово говорила про те, що наше комунальне підприємство тепловодопостачання, яке на сьогодні обслуговує цю котельню, це одне із тих серед тих підприємств, яке є досить активним і дуже активним учасником усіх грантових проєктів, залучають кошти інвесторів. Підприємство понад 40 мільйонів залучило для розвитку підприємства. Тому я неодноразово говорила адміністрації підприємства, неодноразово говорила слова подяки усьому колективу за таку активну роботу. Бо на сьогодні ще раз і ще раз буду казати, що це підприємство, яке практично бере участь у всіх грантових проєктах, це підприємство, яке залучає кошти, і це, звичайно, що від всієї громади ми дуже вдячні керівництву підприємства тепловодопостачання за таку активну роботу.